Але повернемося все-таки до останнього скандалу. Це, власне, село Смиків, де ви вже бачили відео на початку, староста виліз на пам'ятник і не дозволив його знести. Ми з ним зв'язалися, проте він не зміг чи не захотів, включатись по відео, але по телефону він таки пояснив свою позицію. До речі, нагадаю, як ви чули в інтерв'ю, він може мати після цього всього проблеми з СБУ, бо вже можуть ним цікавитися, що це така за нього цікава позиція, чому він захищає цей пам'ятник. Але давайте послухаємо, що каже він.
Перш за все, я <laughs> написав сьогодні заяву про звільнення з посади старости.
Ви через цей інцидент?
Ну, я не звик працювати, якби в тих колективах, де я якийсь є інакомислячий, це некомфортно. Тобто, заяву про звільнення я написав, як вирішить міська рада, це вже друге питання, і то їхня справа. В селі Смиків знаходиться пам'ятник 62 односельчанам, загиблим в роки Другої світової війни, які визволяли свою землю від фашистських загарбників. Переважна більшість з них були звичайними сільськими трудівниками, які пішли воювати не за Сталіна, Леніна чи Компартію, а за свою землю і майбутнє своїх дітей. Рішення про демонтаж вище зазначеного пам'ятника з огляду на нормативно правове поле України є незаконним. Пункт 4т частини 1 статті 1 Закону України номер 3005-9 про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії, який набрав чинності 27.07.23 року. Символіка російської імперської політики – це символіка, що включає зображення, пам'ятники, пам'ятні знаки, написи, присвячені подіям, пов'язаним з здійсненням російської імперської політики. А в дужках знову чітко і конкретно і виразно написано, крім зображень, пам'ятників та пам'ятних знаків, пов'язаних з опором і вигнанням нацистських окупантів з України. Воно не підлягає знесенню по закону України. Ну, Львівська область, я вважаю, поки що знаходиться в складі України і повинна жити по законах України. Сусідня Волинська область, 2 кілометри від нас, відкрийте карту, подивіться, ніхто пам'ятників борцям з фашизмом не зачіпає.
Але ви...
Ніяких <laughs> комуністичних ідеалів в мене, чи якоїсь ностальгії по комунізму, чи по Радянському Союзу нема. Тому що в ті часи я конкретно бідував. От, але дід знов-таки йшов за свою землю, за своїх дітей. І пам'ять про нього, ну, вона в мене є. Мама мені про то розказувала, ну, от я розказував своїм дітям. Все, на пам'ятнику на самому жодної символіки, ніяких там зірок, нічого нема. Пам'ятник є в жовто-блакитних тонах, і ніщо не забути, ніхто не забути, є жовто-блакитне. Ну, от, і ні з яким комунізмом воно не асоціюється ні в кого із наших жителів.
Львівською ОВА готується звернення на Службу безпеки України, щоб перевірили вказані дії цього старости і ще раз придивились до його поглядів проросійських. От таке звернення готується, не знаю, чи воно станом на сьогодні вже підписане, але тут однозначно позиція Львівської ОВА, що цього громадянина потрібно перевірити.
А в чому свідчить, що він проросійський, крім того, що він хоче... Ну, він пояснює, що пам'ятник – це цінно, бо це пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за цю землю. Ну, має право на свою думку.
Дивіться, цей пам'ятник встановила Москва. На цьому пам'ятнику писало, що ті, хто там, чиї прізвища викорбувані, загинули від рук українських націоналістів.
Написано там таке.
Ну, вони, звичайно, затерли недавно. І на цьому пам'ятнику було написано «Велика Отечественна війна». І він каже, що це його історія. В нас, українців, в мене точно і вас, це точно не наша історія. Відповідно, ми задались питанням, а чому він має захищати історію ворога в своєму населеному пункті?
Яку історію він читає?